Наступне питання. Якщо моя основна доша – це вата, що відображається в моєму повсякденному житті, чи варто мені почати поклонятися Ганеші, щоб отримати більше земної стихії? Але я схиляюся до Ханумана. По-перше, поклоняйтеся тому, до кого ви схиляєтесь. По-друге, не використовуйте божеств так, ніби ви отримуєте, знаєте, чайну ложку куркуми. Чи варто починати поклонятися Ганапаті, щоб отримати більше елементу землі? Тільки якщо ви збираєтеся розвивати стосунки з Ганапаті. Якщо ви не бажаєте розвивати позитивні, серйозні, справжні стосунки з Ганапаті, не робіть цього. Замість цього е, візьміться за дерево, почніть обробляти сад. Якщо ви живете в місті, придбайте горщик, посадіть рослину в горщик, працюйте з рослиною. Тобто рослина знаходиться в стихії землі. Ви будете працювати зі стихією землі. Почніть робити це, перш ніж ви почнете вплутуватися в деватів. Коли ви просто намагаєтеся зробити це для того, щоб знизити свою вату. Є кращі способи зробити це, ніж намагатися встановити стосунки з деватами лише заради цього.
А я не знал.
Девата подумає, що, що я тобі для цього не потрібен, навіщо ти витрачаєш мій час і свій час на щось, якщо ти справді хочеш того, що я тобі Чи не хочеш того, що я тобі пропоную. Тобі слід з'ясувати, що я можу тобі запропонувати, а не турбувати мене тим, що не є важливим в контексті того, що я не можу забезпечити сам.
Мам, тише не сделай.